Привіт усім! Забудьте про складні рецепти. Сьогодні я покажу вам, як приготувати ідеальні запечені гриби у духовці, які готуються майже самі по собі, а смак просто неперевершений. Це стане вашим новим улюбленим гарніром або швидкою вечерею. Поїхали! Беремо печериці, очищаємо їх і видаляємо ніжки, і поки все відкладаємо. Наріжте дрібну цибульку і перекладіть її у заздалегідь розігріту пательню і трохи підсмажте на невеликому вогні. Поки смажиться цибуля, дрібно нарізаємо ніжки від грибів і висипаємо їх у пательню. Переходимо до соусу. Беремо сметану та майонез, можна взяти щось одне. Додаємо сіль, перець, можна взяти зубчик часнику, він додасть пікантності. Перемішуємо. Додаємо до соусу підсмажені ніжки грибів з цибулею і знову все гарно перемішуємо. І начиняємо грибні шляпки нашою заправкою. Далі деко застеляємо пергаментом, його можна змастити олією, і викладаємо наші печериці. Натираємо будь-який сир на терці. В мене моцарелла, і посипаємо зверху, як показано на відео. Ставимо їх у розігріту до 180 градусів духовку на 20-25 хвилин і запікаємо до золотистої скоринки. І ось вони! Погляньте, які вони рум'яні та соковиті. Аромат стоїть просто неймовірний. Якщо вам сподобався цей швидкий і смачний рецепт, поставте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові кулінарні ідеї. Напишіть в коментарях, чим ви любите запікати гриби. Буду рада почитати ваші варіанти. До зустрічі на моєму каналі. Смачного!